Опа, всіх привіт, всім привіт, вас вітає Колян і компанія на карті Аграрний край. Вас вітаємо, всіх вітаємо, всім привіт. Колян, наскільки всі знають, да, приїхав з одного, з одної з країн, наскільки ви знаєте, да, от, в Європу, батрачив, крепко батрачив, крепко працював, наймався, не спав ночами, працював, щоб стати фермером. І відтоді став фермером, зустрів, чому Колян і компанія, зустрів е, своїх земляків і запропонував працювати з ним. Люди согласилися, Колян платить хороші кошти, і люди допомагають, з Коляном працюють, тому і Колян і компанія. Що в Коляна вже є? Хто, хто з нами, той знає, хто тільки прийшов, роз'ясним, перше поле було шістдесят друге, і так потихеньку, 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 отако. Цей кусок викупили, елеватор тут поставили, потім сорок друге поле купили, потім сорок третє, і от уже в Коляна отакої, і тепер уже тридцять четверте є з травою у Коляна є, плюс є фермерський двір, от, зараз ми підемо подивимося, плюс є очистка і сушка зерна вже куплена з тридцять першим полем в добавку, ми вже сушимо зерно, очищаємо, суш-, сушимо зерно і потихеньку розвиваємося. Да, всі в тій серії, хто був, бачили, тут два яруса було силоса, вже він пішов, ну, корм іде. Корм іде, скільки корму там уже, ага, вісімдесят п'ять тисяч літрів насипали корму нашим коровкам. Ще нам треба, так, що у нас там по навозу? Угу. Так, ми бачимо, що у нас тварин двісті, здоров'я двадцять відсотків, вода теж все є, солома є, молоко вже триста сімдесят п'ять літрів у нас є, жидкий навоз чотири тисячі двісті. Він тут показує, твердий навоз не показує, він отак ось отут. три тисячі триста, скоро будемо вносити. Все дуже погано у нас по сіну, дорогі друзі, все дуже у нас погано по сіну. Солома ще є, теж її небагато, але вона є. От. Отакий фермерський двір, отакі от курятнички у нас, вже є в нас яйця. От, їх вже треба кудись складірувати буде. От. Так що отакий у нас фермерський двір. Ідемо, хто бачив, е, тому, е, як би сказати, тій серії ми з вами косили наше тридцять четверте поле, тепер його треба висушити і потім зібрати тюки, тому що сіна у нас немає абсолютно геть ні уа. Отакий МТЗончик у нас є. Класний, да? Кажіть. Ого, вже поламав. О, даже, бачите, переключає передачі.
Так, треба, напевно, його заворушити поперек, щоб воно не щоб було як розвертатися. То я щось таке роблю. От. Ну, друзі, будемо займатися. Ви не сумуйте, тут там чайок, кофійок. Ну, от, може хто пивасик, чарочку. Хто не п'є, теж добре, я теж не п'ю, не курю. Я не больний, ну просто своє вже, як би сказати, випив. Колян теж. Треба фермерством займатися, розвивати свою, як би сказати, ферму. І мечта купити в участок ще один там за мільйон у Коляна і построїть хатину. Ну, це дасть Бог, це буде по порядку. Так, добре. Ух ти. Давай. Уже поламав. Ну нічого. Так, зараз ми робимо отут оцю об'їдемо. Добре, друзі, поїхали, ми будемо працювати. Хлопці віддихають, я сам попрацюю. От. А з вами зустрінемося, вже будемо тюкувати. Так, є. Закінчили ми ворушити сіно. Тепер нам його треба зібрати. Зараз ми відгонимо трактірця на базу вон туди. Тут ми зможемо виїхати. Так. О, бистренечко перескочили. Я думаю, фермерок цей, що тут держить це поле, не буде нас сильно матюкати за те, що ми тут їздимо. На ферму перескочимо і поставимо нашого трактірця, хай він тут поки що відпочиває. А нам потрібно йти. О, рекламна пауза. Друзі, на цьому хотів би попрохати вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Підтримайте, будь ласка, лайком, підписочкою, підтримайте український контент, підтримуйте мене, Коляна, е, компанію. Це займає буквально пару секунд вашого часу і нічого більше від вас не потребує. А я буду вам дуже і дуже вдячний. Так, насамперед, нам потрібно, насамперед, нам потрібно поставити тут двісті сорок.
Нам потрібні великі тюки, нам не потрібно якась мелоч. Так, що це таке? Так. Ну давай. Зараз підберемо трішечки краї і будемо тюкувати наше сіно, тому що закінчилося, а воно уходить як, як в диміну, бляхами. Так, ну щось тут сильно в мене так не виходить. Так. Не хочеться лінії. Лінії малювати поки що не хочеться. Зараз края позбираємо, потім приїду машиною, позабираю тюки, тому що будуть вони мішати розвертатися. А потім далі буду. Тихо, ну що такое? Потім далі будемо тюкувати. Так, погнали наших городських в сторону села. А ви не сумуйте. Так, тут у мене вже помічник працює, а я буду збирати, буду збирати тюки. Зараз ми позбираємо по краям. Він тут буде якраз розвертатися. Поїдемо слід за ним, буду їхати. І потихеньку збирати, щоб воно, ну, як би сказати, в довгий ящик не затягувати. І так уже, бачите, дивіться, час практично буде повний. Сінця буде тепер тут доволі так хорошо. Ето добре, ето добре. Ух ти.
Прикинь, в одну сторону прицеп. Ну, з цього поля ми так... А чому воно так лишається багато? Я щось не розумію. Абсолютно нічого. Чому лишилося так багато сіна? Надо буде по цьому валкові пройтися і забрати, тому що це тут пару тюків лишиться. Так, тут треба стати. Зробити отак. То їдемо на нашу базу, їдемо вигружати. сто сорок чотири тисячі літрів. Охеренно. Ой, бомбезно. Нам ще плюс треба проста трава, тому що нам овечок треба завести. Да-да-да. Нам треба ще баранчиків овечок завести. Що ж, ми будемо працювати далі. Ви не сумуйте. Працюємо на сінові сьогодні, тому що сіно треба. Це треба. Хлоп, мансами такими шмансами їздимо. Тут треба дорогу е, нам зробити. Поля сюди по-любому. Пару дерев тут прибрати треба буде. Я, звісно, не, е, як би сказати, не сторонник того, щоб дерева вирубувати. Це кислород. Це наша, як би сказати, це наша природа. О, зробили КамАЗа, що не перевертається, прикинь. Все, отако хлоп, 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 і все, і клас. Все, їдемо за слідуючим, слідуючим прицепом. Поїхали. Так. Ви ще тут? Тому що я вже закінчив. Ну, отак от якось воно виходить, що залишиться цей тюк в цьому, цьому, в цьому, в цьому, в цьому прес-підборщику. Та й ми вивантажимо, а <clears throat> чотири вісімсот залишиться в цьому прес-підборщику. Ну, якось... А, підожди, стоп. Давай злажуйся. Залишиться в цьому прес-підборщику. Ну, таке, таке. Ми використаємо його надалі, але ж він нас орендований, його повертати треба. От йошкин матрьошкин, га. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, нічого, нічого. Так. Так, прес-підборщик зложився. Йдемо ми в нашу машину. Нам потрібно забрати два тюка.
І на цьому, як би сказати, будемо ми закінчувати наш ролик, шановні мої. Шановні мої друзі, дай Бог вам здоров'я. Всім дякую, хто зі мною, хто дивиться, хто підтримує. Ще раз хотів би попрохати, щоб поставили лайк цьому відео. Буду дуже вдячний. От. Дай Бог вам здоров'я. Зустрінемося в слідуючому відео. От, вже будемо, напевно, що збирати. А, що у нас по цьому? По... Так. Нам потрібно... Опа, рекламна пауза. Ну нічого, нам потрібно зараз глянути, що нам треба зробити, щоб у нас було більше трави. Що нам для цього потрібно зробити? Давай уже. Так. Ми йдемо сюди. Отак, йдемо сюди, потім сюди. І за... Ух ти, вісім тисяч купляємо. Так, є. Купили. Тепер назад. І ми дивимося, що у нас. Азот у нас ідеально, а от уровень P H. Ну, в принципі, в принципі, пойдет. Поки що нічого не потрібно робити. Я з вами якби прощаюсь до слідуючого відео. Будьте здорові, не хворійте, щоб не хворіли ваші діти. Дай Бог вам всім здоров'я. Всім пока-пока. Зустрінемося в слідуючому відео.